Ніно, от навіщо ти голову відвертаєш? В колясці ж твій онук, як не крути, казала одна сусідка іншій, намагаючись присоромити. Але Ніна Давидівна навіть не думала червоніти, бо вважала, що робить все правильно. Так, я знаю, що це син мого сина, але це не робить його моїм онуком, впевнено і зухвало заявила вона. Мій Сергійко скоро одружиться, і у мене будуть справжні внуки, каже. Сусідка дивилась на дівчину, яка везе повз рідну бабусю коляску, а та навіть не думає реагувати, на Ніну, яку знає багато років, і навіть не думала, що вона може так вчинити, і вирішила, що нехай самі розбираються, бо чужа сім'я – то темний ліс. Але дівчину їй було щиро шкода. Свого єдиного сина Ніна Давидівна ростила сама, але це не стало для неї проблемою, бо вона все життя пропрацювала на керівних посадах і дуже добре заробляла, тож гроші у неї були. Для Сергійка у мами було все найкраще – і одяг, і школа, і університет, і наречена. Але Ніна щось не вгледіла і не змогла вчасно припинити стосунки сина з сусідською Наталкою. Тож, коли вона почула про дитину, то впевнено сказала, що її син не буде псувати собі життя лише через відповідальність. Мій син заслуговує значно кращої долі, заявила вона. Наталка була з бідної родини, тому й не подобалась вона мамі Сергія. А сам Сергій, хоч і мав почуття до Наталки, та мамі перечити він не смів. Коли народилась дитина, він відніс мізерну суму для годиця і сказав, що це все, а далі Наталка сама має давати собі і дитині раду. Не плач, донечко, заспокоювала Наталку мама. Ми хоч бідні, але гідні, самі виростемо цю дитину. А Сергій і його мама ще пошкодують про те, що вони так просто відмовились від найріднішого. Переїхати в інший район Наталка не мала змоги, тому час від часу гуляла з коляскою у дворі, а мама Сергія в цей час демонстративно відвертала голову. Минув час. Сергій таки одружився з дівчиною, яку йому знайшла мама. Аліса була єдиною донькою своїх багатих батьків, тож ця вигідна партія дуже підходила Ніні, яка була переконана, що лише на таке заслуговує її синочок. Ще якийсь час маленький Андрійко зі своєю мамою бігав у дворі, а потім Наталки не стало видно. Сусіди подейкували, що вона за кордон виїхала. А Ніна і раділа, бо тепер їй ніщо не нагадувало про прикре непорозуміння, яке сталося з її сином. А Сергій тим часом став обживатися у своєму великому будинку за містом, який подарували на весілля їм батьки Аліси. Здавалося, от тепер мало б прийти щастя. Та не так сталося, як гадалось. Першим викликом для молодої сім'ї було те, що у них не було дітей. Де вони лише не були, що тільки не робили, але нічого не допомагало. Аліса через це дуже переживала, а Сергій все частіше став заглядати у чарку. Коли все стало дуже погано, втрутилися свати. Батьки Аліси вказали зятю на двері. Він від них пішов з тим, з чим прийшов. А у мами Сергій вже зовсім скотився на дно. Не раз Ніна Давидівна плакала через нього, але розуміла, що аж тепер вона нічого уже не вдіє. Минули роки. Старенька і немічна Ніна Давидівна сиділа на тій же лавочці під своїм під'їздом і з острахом чекала повернення свого непотящого сина.
Сергій дійшов до того, що лише не сам заробляв, а ще й забирав у мами всю її пенсію. І якби не сусіди, які їй давали їсти, то вона навіть не знає, як би взагалі прожила. Попри лавочку проходив гарний молодий чоловік. Він підійшов до Ніни Давидівни, привітався і сказав, що він Андрій. «Мені про вас мама розповідала, ви моя бабуся. Я хочу вам допомогти», – сказав Андрій і витягнув 500 євро. Він попросив бабусю не розповідати про ці гроші своєму синові, а тримати собі на продукти. А також пообіцяв, що через сусідку буде їй допомагати. Він уже з нею про це домовився. Андрій пішов, а Ніна Давидівна розплакалась. Згадала, як вона колись відвертала голову від коляски, а внук виріс гідною людиною і не зміг відвернутися від неї. Ніколи не знаєш, хто у найважчий час протягне тобі руку допомоги. Але головне у будь-якій ситуації залишатися людиною.